Здоров всім. Коротше, сьогодні вівторок, зараз я вже завантажився додому. В суботу виїхав. Завтра в середу планую бути вдома. Покажу вам ось таких два трейлери я завантажив. Зараз покажу, як я це закріпив. Може, комусь пригодиться в майбутньому. Ось такі трейлери. Там вчепив я за один аксель, вони двохаксельні. Ремнями колеса щепив, так само з іншої сторони. Але бачите, з цієї сторони туди перетягнув ремні, бо там немає цих катушок. Так же само і тут. Цей аксель вчепив допереду. Тут кинув один ремінь. І тут один. Ну і там така ж сама історія на тому. Може й забагато цих ремнів, але як на мене, то досить. О, бачите, які в мене габарити чисті. Ладно, потім зараз піду витру, попротираю, щоб можна було нормально їхати. Тут така ж сама історія. Це для тих, хто там буде таке грузити. Я вже декілька разів їх возив і там дехто ланцюгами кріпить, дехто ще чимось, але я в основному тільки, тільки ремнями. Бачите, тут навіть не кинув ремня на це колесо. І не буду кидати, так і поїду. Нікуди воно не дінеться. Ось таке в мене. Все не чисте, трак не чистий, але нічого. Так, виїжджаю, я коротко покажу вам ще погоду, дорогу тут по Квебеку. Погода така. В принципі, не холодно. Машина буксує, того що я на снігові стояв, але нічого. Але показує плюс чотирнадцять. Ну, це брехня. Там десь в районі плюс шість. Так що не є погано. Бачите, скільки снігів понагортали з землею. Колись як я тут приїжджав, це ось там ми грузилися, але там в них якісь роботи і там вони вже не хочуть грузити. Тут в другому місці грузити.
Бачите, їжджу з прапором України, напевно, того, що я українець. Бо деякі люди кажуть, щоб, щоб я не їздив з прапором України, того що я відсиджуюсь в Канаді, коли війна йде. Але вкотре кажу, це кожного свій вибір. В когось такий, в когось і по-іншому.
Now turn slightly left. After nine hundred feet, turn left onto Rue Laval and then turn left.
Бачите, яка зима. Потрібно було вам показати, е, коли були снігопади, коли дорога була важка, але мені вже в мене немає бажання тако їхати і знімати. Я коли їду, я дивлюся якісь там фільми, відео, займаюся цим або з кимось в основному спілкуюся. п'ять-шість годин на день в мене йде на спілкування.
Now turn left and then turn left to join the I fifty-five towards I fifty-five.
Зато в теперішнє відео, відео я вже дивився своє відео, у мене звук непоганий, бо я купив собі мікрофон і все окей. Воно
Now turn left to join the highway. After eight hundred feet, join the highway.
все понеслась. Через годинку встану, зроблю cargo securement check, перевірю, як зав'язано, а потім далі ще які три годинки проїду.
Now join the highway.
Потім ще три і вже вечір.
Follow the highway.
Але до Нью-Брансвіка я точно доїду сьогодні. А завтра вигружусь і хочу бути вдома. Того, що потрібно знову трак ремонтувати. Так, та й все. Добре, їду я. Зустрінемося ще, може, пізніше. Якщо мені треба буде на, що, на когось пошалітися, то я з вами зв'яжуся. Ось так залишив я свої два прицепи. Все добре, нічого не пошкоджено. Хлопці ще розгружають. Я вже від'їхав, приніс документи їм, щоб вони мені підписали.
Хороша робота. Все. Ще раз привіт всім. Коротше, приїхав я, каже до мене диспетчерка, поїдь забери прицеп. Easy money. Забереш, притягнеш на фірму, все загружене. Дивіться. Приїхав я в склад. Зараз покажу. Ось там трейлер. Ось між слупками сюди виїхати. Там з'їхати зразу наліво, такий поворот. Там зразу направо, бля. Потім ще далі там машини напарковані. Я сюди не знаю, як я маю влізтися між цими стовпчиками. І іншого виїзду немає. Для них це easy money, а для мене це повний капець. Ще й тут оверсайз. Виступає воно так, що між тими стовпчиками буде важко влізтися. Але це ще не все. Ха. Бляха-муха, який прицеп мені потрібно забирати, я навіть не знаю. Ладно, я буду дзвонити до диспетчерки, не знаю, як я звідси маю виїхати. Ну, побачимо. Коротше, буду я пробувати отамо між, між цими двома стовпчиками якось виїхати. Але я думаю, що це неможливо для мене, але попробую. Коротше, ходив я в офіс до них, вони кажуть, наш драйвер заїхав. Там потратив якусь годинку, може півтори, і в'їхав. Крутився, крутився. Я тільки колеса нові поставив на переді. Мені тут хочеться крутити і це за якихось пару сотень доларів, щоб витрачати час свій і виїхати звідси. Коротше, я не знаю, бачите, ось так. Ось туди мені виїхати між цими двома стовпчиками. Вони сказали, що все нормально, там пройде. Ну, але ж я ж теж не, не лох. Блін. Коротше, буду я пробувати. Зараз мають прийти ще дві людини мені допомагати. Окей, погнали. Коротше, я трошки від'їхав. Взяв більший радіус, зараз буду пробувати ось так. От туди і туди і виїхати. Ну, але, блін, в мене надто довгий трак, щоб, блін, тут ті маніпуляції робити. Oh my gosh. Коротше, погнали.
Йдемо подивимось, що там у нас по правому борту. По правому борту все окей, ще є space. Блін, мене більше цікавить, щоб я не зачепив лівий борт. Ладно, подивлюся. Ну так, трак вже вперся, але я сюди можу ще вивернути трохи. Навіть чуть-чуть з розворотом. О, і по лівому борту ще місця багато. Так що я зараз трошки допереду на метр, а потім буду дивитися. Він каже, треба крутитися, блін. Ну, якби тут було місце крутитися, я би крутився. Дзвонить диспетчер. Подзвонила диспетчерка, каже, я ж тобі казала, що там, типу, дуже важка робота. Коли ти мені казала? Бреше тако в очі і все. Я то, дай Бог, зроблю помаленьку, але я це запам'ятаю все. Коротше, я вас поставлю тут, ви дивіться, щоб я прийшов, а сам буду їхати.
Тут місця хватає. Я йду подивлюся з цієї сторони, може, я вже протягнув його за стовпчик. А ні, там місця теж достатньо. Значить, я зараз більше вивертаю в ліву сторону і попробуємо виїхати. Коротше, виїхав я зразу. Я себе недооцінював. Прибіг цей з офісу мені допомогти. Але, блін, бачите? Але це ще не все. Вони сказали, що їхній водій туди заїжджає часто. То нехай їхній водій витягує часто ті прицепи. Таке ж саме наша компанія не відправили company driver ів, щоб вони там пошкодили truck компанійський або ще щось. Відправили мене, твій truck, роби собі, що хочеш. Якщо ти там щось пошкодиш, то ти будеш відповідати за все. Коротше, ось так. Ось таке ставлення до мене і до моєї компанії. Коротше, дякую всім за перегляд. Я буду з вами прощатися, бо я зараз в Галіфакс вигружу, ну як вигружу, напевно, лишу цей прицеп і відпочивати. Так що все, до зустрічі в наступному відео. Я на вихідні буду ремонтувати truck, думаю, вам покажу. Все, пока.